Життя із насиченості завжди відрізняється від життя з нестатку. Коли ми насичені, тоді ми краще приймаємо рішення. Зауважте, ми з вами падаємо там, де ми маємо голод. Ми завжди страждаємо там або помиляємося там, де у нас якась непокрита потреба. Притчі 27:7. Сита душа нехтує стільниковим медом, а для голодної душі і гірке здається солодким. Тобто голод починає штовхати до хибних рішень, про які ми згодом шкодуємо. Голод – це дуже небезпечна річ. Запам'ятайте, голод по Господу звільнить від усякого іншого голоду. Коли ти маєш голод по Господу, Він звільнить тебе від усіляких інших видів голоду. Коли ти вмієш насичуватись Господом, тоді ти спроможний приймати правильне рішення. Тому розвивай голод по Господу, щоб не мати інший голод.